Доброго дня, дорогі гості, підписники каналу «Село-ти моя доля». Весна, і продовжується посівна і посадка наших городніх культур. Приїхали сьогодні на додатковий город і маємо намір посіяти моркву. Моркву вже фактично посіяли, чоловік загортає. І подивіться на землю, вже й потрібно дощу. Тільки кілька днів тому казали, що Господи, припини опади, бо потрібно сіяти, садити. І за кілька днів вже сухо, і грудки, і потрібно вже дощу. Посіяли моркву звичайним дідівським способом, бо цей город у нас далеченько від хати, не хотілося брати тих сівників. І вирішила я її посіяти руками. В рівчики, звичайно, чоловік лив воду, бо земля вже суха, а морква цього не любить. А посіяли сорт Карлена. Це пізньостиглий її сорт. Його вегетаційний період 125-135 днів. Він високоврожайний, один з найкращих для зберігання. Коренеплід циліндричний, довжиною 19-20 сантиметрів, інтенсивно червоний, рівний, придатний для споживання в свіжому вигляді, для переробки і для зберігання. Ось така вона, та морквочка. Але насіння в мене торішнє, не торішнє, не знаю якого року випуску, але написано, що воно до 24-го року придатне. Так що сподіваюся, що ще воно зійде. Ну і ще маємо намір посадити гарбузи. Гарбузи ми вже посадили, але я забулася, що я отакий купляла харчовий гарбуз, як арахісове масло. Такого сорту в мене не було ніколи. Це цього року придбала і думаємо посадити. Тут його небагато, буквально кілька насінин. Написано, що це пізньостиглий сорт гарбуза. Рослина Не кущового типу, має характерну п'ятигранну плодоніжку. Плоди грушевидної форми, кремово-коричневого кольору, масою до 6 кг. М'якоть яскраво-оранжева, щільна, хрустка, соковита, волокниста з мускатним ароматом. Плоди стають ще ароматнішими при зберіганні. Гарбуз надзвичайно низькокалорійний. Прекрасно підійде для приготування різноманітних страв, соків і випікання пирогів. Як бачите, він схожий на арабатський чи новинку, така форма. Ну, але, напевне, чимось він відрізняється, раз не так називається. Ну, можливо, назвою, напевне, не настільки він оранжевий, як ті сорти. Він більш такий жовтіший.
Кругом брехня. Що вони пишуть.
І також чоловік коментує, що брехня. Ну, повіримо йому чи не повіримо, то наша справа. А ще далі має посіяти сорго, бо скажу вам по секрету, що чоловік, якщо є сорго, то в'яже віники. Ну, вже в минулому році він не сіяв сорго і віників не хотів робити. Але цього року вирішили наново посіяти. То посіє трошки сорго і ще потрібно посадити квасольку. А сьогодні такий день, що, як люди казали, що квасолю потрібно садити в день, коли нема вітру, бо її може поздувати, чи щось там її може зробитися. І повинні бути, в нас кажуть, бомби на небі, хмари. Так що бомбів сьогодні вистачає. Сподіваємося, що квасоля зійде і вродить. Бо я не знаю, як у вас, але в нас в минулому році дуже поганий врожай квасолі був. І сьогодні ми були в райцентрі на ринку, і я хотіла також купити в тому числі і насіння квасолі, то жінки продавали квасолю на стакани, саме дешевше 25 гривнів стакан, а то 30 і 40. Такої ціни я ще не пам'ятаю. Так як картопля в нас по 6 гривень кілограм, як ціна така була, напевне, і 10, і 15 років тому. Ну, то на квасолю це золота ціна цього року.
А сорго чоловік сіє сівником, де залишилося місце вільне, обсіває, як кажуть, кордони нашої імперії, звичайно, жартую, нашого города. І, можливо, ще й внизу посіє трошки. Ще день-два та й люцерочку потрібно буде косити. Так що весна є весна, роботи доволі. Десь чоловік з тим сівником пішов аж наверх і там десь сіє. А нехай де хоче, там сіє. Сорго в нас високоросле, бо кажуть, що якесь є тепер сорго низькоросле, що з ним менше замороки, бо це то потім попробуй його ще спали чи де подінь. Тепер же ж за те, що палити городні рештки, то штрафи передбачені, то і палити страшно. А там ті баделяки такі грубі, що можна, напевне, лижні палиці робити з нього. А квасолька в нас ось така, файний ясь кущова. Якась дрібненька, вона в минулому році така була поганенька, ще й вона трохи заплітається. І ось така вишневенька, також не знаю, як називається. І ось така довгенька. Цю купила сьогодні на базарі дві склянки, довгеньку і цю овальну. У мене колись така довгенька була, була дуже рясна, дуже гарна квасолька. Але потім десь я з нею розійшлася, розпрощалася. І ще ось таку спаржову маю. Прочитати про неї не можу нічого. Це мені передали її з Великобританії, цю квасолю. Колись передавали, то була дуже смачна коричнева, темно-коричнева. Але, напевно, я замовляла таку, бо також десь вона в мене запропастилася. Але теї коричневої не було, то передали ось таку. Не знаю, яка вона буде, ну, якщо зійде, І вродить, то будемо бачити, як спаржова і як на зерно. Бо з тої, що я кажу, яка в мене була колись коричнева, то коли вона вже була дозріла, дуже смачні пироги були з нею. А поки в стадії ще нестиглості, поки ще рвала її як спаржову, то в ній зовсім не було волокон. Вона дуже довго була така безволокниста. І потім я її ще сіяла другий раз після того, як викопувала цибулю чи часник, чи інші. Ми тоді садили ще й картоплі ранньої багато, то й після картоплі також було, що садила. І вона ще на осінь, я ще її на базарі продавала і морозила. І дуже гарно вона плодоносила тоді. А ця не знаю, яка буде.
Вода, значить, є, тут теж є.
Показувала, як чоловік сіяв сівником, в який заливалася вода, буряки, то буряки вже сходять. А вдома посіяно без поливу, в ранній срок там зробилася кірка і доведеться, напевно, пересівати.
Не буду я насівати то сорго. До того сорго.
А гарбузи, про які я говорила, оброблене насіння. Такі вони куплені, оброблені. Чоловік звичайним способом копає ямки і зараз покидає. В ямки долита вода. Добре, що в нас тут поряд ставок. Шкода тільки, що рибу не можна ловити. І так чоловік копає ямки для посадки квасолі. А в мене на цьому все. Отаке воно село. Там і сусіди тягнуть плуга, щось також садять. Гарно кругом, природа красива. Але нема часу на неї дивитися, бо потрібно, як не садити, то полоти.
То збирати. Бажаю всім всього найкращого, головне доброго здоров'я і щоб над нами було мирне небо, найскорішої перемоги нашим захисникам. Підписуйтесь, кому подобається, ставте вподобайки. І до нових зустрічей!